Якщо гора не йде до магомета, то Магомет йде до гори. Приблизно так міркували священники Шепетівської та Ізяславської єпархії, коли вирішили завітати до місцевої виправної колонії, аби зіграти тут у футбол. Ми дуже хвилювалися і радилися, в тому числі я десь якийсь сумнів був, як це має бути. Засуджені будуть грати з священниками. Але коли ми вивчили оперативну цю ситуацію, побачили, що це добрі наміри, і ми дали таку згоду, і рахуємо, що в першу чергу це дасть. Поштовх до виховання. Три команди по шість гравців кожній. За результатами жеробкування футбольні баталії розпочали засуджені та представники духовенства. Місія священника не завжди полягає тільки в одній молитві і можуть подумати, що священники тільки на цьому і зациклюються. Справа в тому, що культурний, прекрасний такий от активний відпочинок, він спонукає, можна сказати, таку от місіонерську лінію проводить. Церква, як рахується, відділена від государства, але народ, люди, які спілкуються в храмі, вони завжди кажуть, залишаються ті ж самі. От і дійсно, от, мабуть, об'єднується саме турнір. Той самий спорт людей, от вони загортовуються, спілкуються. У першому поєдинку перемогла команда засуджених з рахунком 6-3. Другими на поле вийшли футболісти від адміністрації, як тут називають співробітників колонії. Змагалися вони зі своїми підопічними у цей час. Вболівальники обирали для себе фаворитів. За команду засуджених, тому що вони я бачу краще грають. Ми більше так уболіваємо за батюшок. О, чекали їх, так більше готувалися до зустрічі їхньої. Три команди: святиє. Заключений адміністрація. Будемо яко за адміністрацію. Тому що у нас хороше задержання. Нас кормять хорошо. А я не за кого, що ті хорошо що шуті хорошо йгають. Рахунок 5-3. Перемога за співробітниками адміністрації колонії, яку вони закріпили ще й в третьому поєдинку вже з командою духовенства. Але переможених цього разу не було. Спортсмени задоволені грою. Про суперників говорять з повагою. Хороший суперник, цікава гра, спорт. А далі подивимося, як воно. Ще не одна гра, ще побачимо, як будемо грати. Любимо пограти в футбол. І в сьогоднішній день вирішили зібратися як із заключеними, так і з міліцією разом подружжя, просто відпочити пограти в футбол. То я почав грати в футбол з першого класу. Так як працюю вже тут в колонії восьмий рік, то ну, більш таких хлопців збираємося, ми постійно збираємося граємо в футбол. Усе за правилами Не завершення церемонія нагородження, щоправда, нагороди радше символічні. Гостям священникам подарували м'яча, а команді засуджених заохочувальний солодкий приз. Але змагання лише розпочинаються, бо учасники вирішили. Їхня перша зустріч, напевно, не буде останньою. Анна Михайловська, Віталій Кривенко, Шепетівського району для інформаційного випуску.